Мене звати Леонід, прізвище моє Марцинковський, Рух нових сил. Ви знаєте, я думаю, що ми були свідками неодноразово забалакувань різних проблем. Я бажаю, щоб такого не відбулося у даному випадку. Риторика звичайна та проста. Лікарня є чи лікарня не є? Влада вирішує, що лікарня не є. Ми тут зібралися задля чого? Щоб сказати ні. Лікарня є, і її не потрібно руйнувати. Є люди, які потребують медичної допомоги. Про яку доступність можна говорити, якщо відстань до майбутньої лікарні перебільшує 60 кілометрів? Про ніяку. Про яку народжуваність можна говорити, якщо скорочується пологовий будинок? Про ніяку. Про які вибори у майбутньому можна говорити? Хто на них прийде? Ті, коли не буде навіть реанімації? Або ті, тоді, коли закриють пологовий будинок? Зараз потрібно діяти. Сьогодні і вже. Якщо депутати прийняли рішення, громадськість має контролювати його виконання. Не говорити, якщо буде потрібно, ми зберемо комісію. Ні, потрібно. Потрібно чи не потрібно? Збирайте, призначайте позачергові сесії, робіть уже. Чому? Тому що, щоб не сталося так, як відбувалося, на жаль, у минулому. Говорили, обіцяли, але не відбувалося. Тому сьогодні крапка розмови, сьогодні початок дій. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!
Шановні шаргородці,